Слухається справа за позовом Мельник Ольги Вікторівни, Степанюк Ірини Михайлівни до КВЗП Кам'янець-Подільський, Блажей Леоніда Івановича про визнання недійсним договору оренди. В судове засідання з'явились позивач та представник позивача. Представник відповідача КВЗП Кам'янець-Подільський до суду не з'явився, подав клопотання про проведення судового засідання 22.03.2017 року без участі представника відповідача. Ваша думка щодо подальшого розгляду, оскільки в судовому засіданні оголошувалась перерва для уточнення вимог позовних вимог.
Ваша честь, ну все ж таки ми хотіли би поточнити позовні вимоги, так як у нас вже з'явився, на нашу думку, співвідповідач, якого ми хотіли би долучити до справи, це Блажей Василь Іванович, який безпосередньо має заключені договірні відносини. Ну і зацитувати саму позовну вимогу і додати ще одну з фіскальної служби довідку, яку ми отримали.
Оголошую. Оголошую.
Оригінал. Ну, насамперед, хочемо долучити довідку з Державної фіскальної служби України від 15.03, де вказано, що Блажей Василь Іванович, зареєстрований як фізична особа-підприємець, здійснює підприємницьку діяльність за кведом 4331 пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення. Ну, що підтверджено, що дирекція ринку знову ж таки заключила договір не з тим підприємцем, от це з оригіналу звірити, так. Ну, хочу зацитувати позовну, уточнюючу позовну заяву, що ми внесли які зміни і які доповнення можна.
Оголошую.
Уточнення позовна заява про усунення перешкод в здійсненні права користування та розпорядження майном тимчасовою спорудою кіоском номер 351 АП шляхом демонтування тимчасової споруди кіоску номер 351 П, який створює перешкоду за рахунок Мельники Ольги Вікторівни, тобто позивача по справі. Визнати договір оренди на торговельне місце номер 351 П від 1 вересня 2014 року та 1 січня 2017 року між ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський та відповідачем Блажеєм Леонідом Івановичем і співвідповідачем Блажеєм Василем Івановичем недійсним та рахувати нікчемним. Мельник Ольга Вікторівна приблизно з 2010 року здійснює підприємницьку діяльність КВЗП Кам'янець на території КВЗП Кам'янець-Подільському, тобто на центральному ринку міста Кам'янець-Подільського, що підтверджується останнім перезаключеним договором оренди торгівельного місця номер 359 АП від 1 вересня 2014 року. Знаходиться в матеріалах справи. Код здійснення підприємницької діяльності, тобто КВЕД 4781, роздрібна торгівля з лотків на ринках харчовими продуктами. Предметом договору є надання оренди орендодавцями, довіреним підприємством Кам'янець-Подільськ, дочірним підприємством на той час, коли укладався договір з Мельник, ще було дочірнє підприємство районного споживчого товариства, комерційне виробниче заготівельне підприємство Кам'янець-Подільський у тимчасове платне користування для проводження торговельної діяльності торговельного місця номер 351 АП загальною площею 6,2 квадратних метрів, що розташована на території дочірнього підприємства КВЗП Кам'янець-Подільський. Під поняттям торгівельне місце, що з чим заключений як у договору, в даному договорі розуміється торгівельна площа, зокрема замощені чи заасфальтовані ділянки території ринку, встановленням згідно з планом території ринку розмірів для здійснення продажу товарів або надання послуг суб'єктами господарювання в кіосках. Це йде як ще додатково щодо даної, що ми додали до матеріалів справи на Блажея Василя Івановича, що в нього пасажирські перевезення. Тобто навіть договір, заключений з таких підстав, ми рахуємо недійсним, бо не відповідає умовам. Об'єкт оренди облаштовано тимчасово нестаціонарною спорудою, право власності на яку має орендар, відповідно договору, місце знаходження об'єкта оренди зазначається на плані території ринку. Тобто це та саме той план території ринку, який вказаний в договорі оренди пункт 3, які мали надати відповідачі по справах КВЗП Кам'янець-Подільський. Ну, вони, на жаль, дали заяву, що слухати без їх участі, так?
Сьогоднішнє засідання.
Так, сьогоднішнє засідання. Відповідно плану території ринку, де Мельник здійснює свою діяльність як орендар, її кіоск загальною площею 6,2 квадратних метри рахується кутовим між прохідними рядами. За весь період часу існування ринку ніколи не стояло питання, що будуть надаватися дозволи для розміщення, тобто на проході, на прохідній частині ринку, ще одного торгівельного місця, що фактично змінило траєкторію розташування відповідно плану території ринку в цілому, що суперечить санітарним нормам, у вихідний санітарним пожежним нормам. У вихідний день, відповідно договору, на території це понеділок. Ну і тут я вже не буду, це вже йде, як що Степанюк Ірина Михайлівна, саме що це ми вже з'ясовували на попередньому судовому засіданні, що між ними укладений договір як позички на і відповідно 209 Цивільного кодексу України не потрібно нотаріального засвідчення. Між ними рахується як договір позички саме ларька, що договір оренди торгівельного місця це Мельник Ольга Вікторівна заключила з КВЗП, а договір позички з саме кіоску з Степанюк Іриною Михайлівною. Відповідно до заяви від 26.01.2016 року від Блажея до дочірнього підприємства Кам'янець-Подільського районного споживчого товариства комерційно-виробничне заготівельне підприємство Кам'янець-Подільського Блажей просив надати дозвіл на реконструкцію кіоска номер 351 П з проведенням зварювальних робіт для збільшення площі та облаштування. Дирекція ринку без будь-якої дозвільної документації та повноваженнями надала дозвіл, у зв'язку з чим збільшила площадь кіоску ларька до 18,9. При цьому зміни до договору оренди торгівельного місця номер 351 П з КВЗП Кам'янець-Подільським та Блажеєм Леонідом Івановичем уклали від 1.04.2016 року. Дирекція ринку не має права розпоряджатися тимчасовими спорудами на центральному ринку. Відповідно, заключений договір з підприємцями Положень, статуту та іншої документації вони є розпорядниками виключно торговельного місця на земельних ділянок з перевищенням своїх повноважень та навмисно перешкоджають торгівлі в кіоску ларька номер 351, саме Мельник Ольги Вікторівни, та порушення плану території ринку розмістили на частині між прохідними рядами на ринку, тим самим приваривши малу конструкцію до кіоску ларька, на який дозвіл на пошкодження майна Мельник Ольга Вікторівна і Степанюк Ірина Михайлівна не надавали. Ухвалою апеляційного суду Хмельницької області від 9 лютого 2017 року було встановлено, що відповідач по справі Блажей Л.І. припинив свою підприємницьку діяльність 23.07.2014 року. Тобто на той час, як були укладені додаткові договірні відносини на збільшення площі торгівельного місця та в цілому договір, що зазначено в пункті 1 підпункту 10, такі незаконні дії і спричинили перешкоду у розпорядженні своїм майном, а саме кіоском номер 351 АП позивачу по справі Мельник Ольги Вікторівни. Потрібно зазначити, що дирекцію ринку було надано дозвіл на реконструкцію кіоска, збільшення торгівельного місця, яке знаходиться за номером 351П, без будь-яких законних підстав з порушенням умов статуту Товариства з обмеженою відповідальністю КВЗП Кам'янець-Подільський. Отже, з вище викладеного договору оренди торгівельного місця номер 351П від 1 вересня 2014 року між ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський та відповідачем Блажеєм Леонідом Івановичем вважаємо недійсним. Під час судового засідання представником відповідача по справі ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський було повідомлено, що договірні відносини між ними та відповідачем номер 2 Блажеєм Л.І. були припинені в односторонньому порядку. Також в період судових засідань стало відомо, що дирекцією ринку ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський без будь-яких законних підстав було переукладено договори оренди торгівельного місця номер 351П від 1 січня, це хочу зазначити, це після Нового року, неділя 2017 року, з співвідповідачем по справі Блажеєм Василем Івановичем. Співвідповідач по справі Блажей Василь Іванович зареєстрований як підприємець 24.09.2005 року та проводить підприємницьку 5 року,
Дев'ята. Дев'ята.
2005 в мене щось тут, ну, 9 року проводить підприємницьку діяльність КВЕД 4931 пасажирський наземний транспорт міського та приміського сполучення, найманих осіб зареєстровано будь-яких договірних немає, будь-яких договірних суборенди нерухомого майна, приміщень, кіосків не укладав.
Дев'ята.
Тобто відповідачами по справі номер 1 ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський знову було порушено умови статуту, відповідно якого вони укладали договірні відносини, які не передбачають господарську діяльність у вигляді роздрібної торгівлі з лотків на ринках харчовими продуктами чи інше. З таких підстав рахуємо договори оренди на торгівельне місце номер 351П, що і спричиняють перешкоди в користуванні І розпорядженні своїм майном саме 300, за номером 351 АП Ольги Мельник Ольги Вікторівни від 1 вересня 2014 та 1 січня 2017 року між ТОВ КВЗП Кам'янець-Подільський та відповідачами Блажеєм Леонідом Івановичем і співвідповідачем Блажеєм Василем Івановичем недійсним та просимо рахувати нікчемним. Ну і законодавчі мірки, норми тут ми виписали, які є відповідний термін. Ми знову ж таки, ваша честь, хочу зазначити, що зустрілися з порушенням і навіть договір, який нам надав Блажей Леонід Іванович, прошу зазначити, що тут, де вказано в частині, що товариство з обмеженою відповідальністю уклали з Блажеєм Василем Івановичем договір, він нам сам це надав, який діє на підставі документа, що засвідчує право на підприємницьку діяльність. І тут є прочерк, що ми не бачимо, ну, саме яке право. Тобто дирекція ринку, знову ж таки, вона не перевіряє і не встановлює, з ким вона заключає договір оренди. На місці Ольги Вікторівни може бути кожен підприємець на ринку. З таких підстав дирекція ринку не встановлює. Оце ж ваша честь, копія вас так, ну, це надали нам тоді так само, це у вас як оригінал заключений, так? І тут, який діє на підставі документа, що засвідчує право на підприємницьку діяльність. Ми так як не можемо встановити Блажея Василя Івановича, ми тільки можемо опиратися на наші докази, це як на Державну фіскальну службу України, які нам надала відповідь, що він тільки має пасажирсько-наземний транспорт. Тому я прошу долучити як співвідповідача відповідно Цивільно-процесуального кодексу статті 33 заміна належного відповідача або залучення співвідповідача. Чому саме ми просимо залучити як співвідповідача? Бо, в принципі, Блажей Василь Іванович і Блажей Леонід Іванович – це вони в родинних стосунках, вони є рідними братами. А дирекція ринку, ну, я так вважаю, що з мовою, з Блажеєм, з Блажеями вже, вони той саме місце, яке вчинить перешкоду, не дійшовши до висновку суду, не дійшовши, щоб було рішення суду, чи ми хочемо добитись, чи ні, чи дійсно перешкоду вчиняє, чи не дійсно перешкоджає. Вони далі перезаключають договір. Ми не можемо навіть, ваша честь, подати забезпечення позову, якими б діями б судом вже було б заборонено укладати будь-які договірні відносини. З тих підстав я поясню, що дирекція ринку, я не знаю, де вони укладають ці договори, на коліні, можливо, десь там в недільні свята, після Нового року Чернявський проснувся і вирішив переукласти договір. Ну просто це навіть засвідчує сам той факт, що в неділю після Нового року укладали договір, не перевіривши взагалі нічим ніщо і знаючи на той час, що в нас розглядається справа в суді. Дирекція ринку знала, і вони намагалися це якось якимось методом, можливо, приховати, я не знаю. Тому я прошу, ваша честь, прийняти уточнюючу позовну заяву, долучити до справи співвідповідача Блажея Леоніда Василя Івановича Оскільки він рахується на то саме місце, просто перезаключили договірні відносини з тими самими порушеннями, з тими самими умовами.
Це примірник для суду, так? І
Так, це примірник для суду, і це ми надали копії, там два відповідача, да, це якщо потрібно, то це нам.
трьох відповідачів.
Можливо, суду ще потрібно там для чернетки, ну для вас я не знаю.
Кому ще? Довідку з податкової просите долучити?
Так, також долучити, бо це є безпосередньо як факт підтвердження того, що Блажей Василь Іванович вже, Блажей Леонід Іванович рахується взагалі не підприємцем, а Блажей Леонід Іванович не має права, Василь Іванович не має права займатися такою діяльністю.
О, Василь Іванович.
Так, оглянувши оригінал довідки, її копія долучається до матеріалів справи. Інші клопотання будуть?
На даний час ні, ваша честь.
Немає. Тоді у зв'язку із поданням заяви про уточнення позовних вимог судовому засіданні оголошується перерва.